Всіх вітаю на своєму каналі. Хто не знає, я працюю зварювальником. Більшість працюю з чорним металом. Ну, кольорового просто тут немає, там де я працюю, тут загалом такий чорний метал. Ну і покажу, покажу ось як до такої рурки приварити таку ось. Маленька така ще є. Тут ось є для неї вирізана спеціально. Ну, працюю взагалі в основному то на тіг сварки, так, на аргонодуговій. Тут якби міг магу такого нема нічого. Тож приходиться працювати тим, що є. Ну і просто покажу, як я це роблю. Там не то, що там як потрібно це робити, так, <clears throat> або за якими стандартами. Просто як, як я це роблю. Покажу вам зараз. Лінза, на жаль, шкода. Бачите, ось це шкода лінзи, перемоталась і такою ось ізолентою коричневою. Купив на Аліекспресі таку, щоб кольоровим, ну, щоб кольоровий шов був. І ще й за п'ятдесят злотих, не дуже і дешево, я б сказав. От. Ну, як на гривні, це там гривні п'ятсот. І тут така стекляна вона йде тут. Оця чашка стекляна йде. Ну і що, вона вже десь легенько торкнувся, і все, вона вже лопнула. Прийшлося, ось, бачите, обмотати цим ось, ну а що? Хоч, хоча б якесь перше, ну, як перший час можна попрацювати хоча б цим, так. Шкода, блін, перший день. Я в перший день її поставив, і в перший день вона ж у мене і лопнула. І не так дешево і коштує. Зараз покажу. Так, тут прихваточки зробимо. Ой, блін. Так. В одному місці є.
Ну, як отаке ось буває, так. Зараз щось підставлю. Буває, як трошечки зазор такий. Трохи такий зазор, як є, то просто так без присадочного дроту його і не прихватиш. Тож, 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 десь у мене впала присадочний дріт, десь упав. І з присадочним дротом зараз прихватимо. Ось. Є таке. Бажано в чотирьох місцях, щоб, як то кажуть, не повело, не покрутило нічого. Ось. Найголовніше, щоб вона сама по собі була рівно стояла. Ну, наче так рівно. Те, що там всередині. Ну і всередину, щоб сильно теж не заходило. Якби рівно, рівно. Ну і все далі зараз. Тут є такі місця, де більш щільно можна без друта попробувати його заварити. І все, потихеньку їдемо. Так, у мене ампераж де-то, де-то дев'яносто. Зараз трошки електрод подвинув вперед. Ампераж дев'яносто, дев'яносто ампер. Ось. Ось тут уже, бачите, в таких місцях уже тут уже потрібен дріт. Без дроту ніяк.
Хоча дев'яносто ампер, мені здається, трошечки це як забагато. Тут можна спробувати без дроту. Напоминаю, хто не знає, в мене проблема так же ж і не зникла <laughs> з тим, що із стартом сварки, як стартуєш, то спалахує таке воно, як наче без газу вариш. Тож я в сторону відводю і так і варю і далі. Відводю, потім починаю варити. Ну ось. Зараз покажу ближче. Якби, ну, заварив по-своєму, якби так. Як знаю. Просто заварив та і все. <laughs> Так може заварити навіть. Отут, правда, трошечки так перепалив, воно одразу видно. Бо тут чого так вийшло, бо тут трошечки зазор був, так? Прийшлося трохи з друтом. І трохи так якось воно, ну, можна сказати, неакуратно вийшло, так? Ну, не знаю, в цілому. Смотря де це зварювати, я ж кажу, є, може, якісь заклади, де таке там не, не приймається, так? От, ну, наразі тут, де я роблю таке, якби це не сильно така частина, до чого це кріпиться, не сильно така, ну, як сказати, <clears throat> не сильно требовательна, так, до цього, до шва, якби. Як, як кажуть, саме головне, щоб дирки не було, да, як у нас кажуть. Ну, тут щось типа того. Не знаю. Мені наче так нормально. Це я заварив по-своєму, просто як я знаю, як я вмію. А ви пишіть в коментарях, так це не так, це може там якось по-другому потрібно, якби кожен, понятне діло, кожен, як то кажуть, знаєте, ровери теж однакові, да, але сядеш на кожен окремо, то їде так, а то їде так. Тож це, ну, це ж таке, це теж по-своєму. Тобто, хтось варить так, хтось варить так. Так що Ну, як то так, показав, як я зварюю рурку. Обичний такий звичайний приклад, це таке може навіть новачки зварювати. Тож, ну, наступного разу, що то ще зваримо, покажемо. Або пишіть в коментарях, що хочете, щоб я зварив, може, показав. Якщо тут таке є, звичайно. Добре, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, бо, на жаль, більшість дивляться не підписані і трошки погано для мене, погано продвигається відео і канал. Дякую, що дивитесь. Підписуємо, ставимо лайки. Ну і не забувайте комент, коментарі, що ви думаєте. Напишіть мені, мені цікаво про других зварювальників, як хто що робить і чи так, не так. Напишіть, якби, як ви вважаєте, свою якусь пораду. Вислухаю кожного. Дякую за перегляд, на все добре.